З гордістю ми озвучуємо сьогодні слово Тараса Шевченка. Вірш Осії, глава чотирнадцять. Читає студент Волинського коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Федоровича Стравінського Богдан Курило.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. Во злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а зло зачать в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата. І плаче. Матернього плача ісполню гради і поля. Да зрить розтленная земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, вернися в світлицю хату, опочинь, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня на охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас знайте правда мста. А люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розтнуть, розірвуть, розіпнуть. І вашей кров'ю собаки собак напоять.
І додай, таке є слово їм додай, без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію й речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхеє, не древлє слово розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.